Вітаю! Сьогодні хочу показати вам свій Project Pan на лютий. Якщо ви ще не знаєте, що таке Project Pan, і ви не дивилися мої попередні відео, то Project Pan – це проєкт, в якому я закінчую або намагаюся закінчити деякі аромати. Це не значить, що мені ці аромати е, набридлі, е, я їх не люблю, я їх вже не, не хочу носити. Це просто е, тому, що я хочу якомога більше своїх ароматів ем, носити, якомога частіше. І деякі аромати у мене насправді є такі, що я до них не доторкаюся дуже-дуже довго. І Project Pan допомагає трішечки якось, трішечки там е, навести е, порядки. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про Project Pan на лютий. Я розумію, що до кінця лютого ще є, до кінця, <laughs> не до лютого, до, до кінця січня ще є декілька днів, але нічого глобального у мене не відбудеться в Project Pan, тобто я не закінчу ніякий аромат, я ніякий з ароматів не а, використаю до того, щоб я вам повинна була показати, бо я там дуже багато чогось там використала. Ні, нічого глобального не відбудеться, тому і показую, і розказую е, зараз. Так, у мене є аромати, які у мене виходять з Project Pan, і я їх повертаю на шафи. Наприклад, оцей дуже класний аромат, але я вам чесно хочу сказати, що у мене, у мене не, не було дуже багато а, можливостей ем, його, ем, їм користуватися а, протягом цього місяця, тому що, ну, ви знаєте, січень – це ще місяць ем, свят, і мені іноді хотілося щось там інше, якісь там інші парфуми, не з Project Pan, тому, ну, просто не було, не було ем, куди їх е, використовувати. Ем, це дуже-дуже класний аромат Alberta Ferretti, Alberta Ferretti. Він такий Lady Boss аромат, дуже красивий, дуже такий соковитий, і мені здається, на, на роботу в офіс це просто-просто супер. Потім інший аромат, який у мене в Project Pan тільки, тільки тому, що у мене ще є сто мілілітрів цього аромату. Це у мене Dolce Gabbana Light Blue. Але цей аромат як, якраз я і їм користувалася. Як бачите, ось тут у мене е, була наліпка, і я трішечки їм ще покористувалася цим ароматом. Ще один аромат, це у нас Diesel. Diesel Fuel for Life. І Один раз, один раз, може, ну, може, два рази я їм просто покористувалася і все. Дуже класний аромат. Тут у нас мускатний горіх в цьому ароматі є. Ну і, і не тільки, дуже класно зроблений цей аромат. Ви знаєте, я знаю, що не дуже багато людей люблять аромати від Diesel, і, як на мене, у них є такі суперкласні аромати, вони просто шедевральні аромати. І цей один із них, він дуже-дуже класний. Не плутайте його, будь ласка, з ароматом Diesel Unlimited, мені здається, він зараз називається, такий, така рожева е, упаковка, воно просто зовсім не те, зовсім не те. Ще один класний аромат від Kiko. Так, я розумію, що Kiko це, це доволі дешева, це дешевий бренд, і плюс я його і брала ще цей аромат по знижках. Але це супер класний, просто зелений аромат, такий трішечки ем, трав'янистий. Ось якщо вам хочеться зеленого чогось, але не солодкого, не цитрусового, просто зеленого трав'янистого аромату, оце він. Оце він. Супер-супер класний. Він так і називається Green Me, цей аромат. Ну, Green Me — це у них лінія, там, там типу така зелена лінія, але і аромат так теж називається. Ще один аромат, я теж користувалася їм, ну, може, два рази. Дуже класний аромат. Я дуже часто про нього читаю негатив, негативні отзиви, о, отзиви, пардон, відгуки. Тому що цей аромат, ну, хтось каже, що він там старий, там такий. Ви знаєте, люди, цей аромат не новий. Так, це L'Eau Par Kenzo, у мене ще стара пляшечка, а так це L'Eau Kenzo зараз називається. Так ось, я розумію, що це аромат не новий, зовсім не новий, але таких а, водних ароматів, таких, е, таких свіжих ароматів, їх не так багато. І оце один, це один з найкращих ароматів, який був зроблений. Хоч він і був зроблений дуже багато років тому, але він супер класний, він супер, він супер, е, його класно носити, бо зараз, не, не хочу сказати більшість, але ті аромати, які там, типу, свіжі, якісь там е, водні аромати, вони або є якісь з запахом моря трішечки, тобто вони там є якась там е, водорослі там якісь, щось таке солене. Тобто от таких чистих, класних е, ароматів свіжих, їх не так багато. І на цей, на цей просто варто звернути увагу. Як на мене, варто.
Потім е, я ще мала в Project Pan оцей Amor Amor L'Eau Flamingo. І цей аромат, я коли його взяла в Project Pan, то він був тут. Потім я нацеп, нацепила оцю наліпку, ось так, і аромат знижується і знижується, і знижується. У мене немає наміру його е, знімати з Project Pan, я його буду до використовувати. Я чому використовую цей Amor Amor L'Eau Flamingo? Тому що, знаєте, як е, інші два аромати, які в мене тут є, вон, він вже не, це не новий аромат. Але не через це, а тому що я його навіть не можу поставити в жодну добірку ароматну, бо завжди хтось буде, хто скаже, ось ти нам показуєш аромат, який ми не можемо купити ніде. І я це розумію, люди, я це розумію, тому я їх і використовую сама, ось я його і поставила сюди. А, зверніть увагу на аромати Amor Amor від Cacharel, на оцю лінію Amor Amor від Cacharel. Так, там є деякі, які, ну, такі звичайні, нормальні аромати. А є шедеври, є прям шедеври, люди. Я вам не, не кажу кривду. Так, е, ще один аромат, який я закінчила. Ні, давайте ми, ми про нього потім. Аромат, який я закінчую і який я не планую ви, не планую ставити на поличку. Аромат у мене залишиться в Project Penny. Це аромат ем, Irresistible, Very Irresistible від Givenchy. Ось у мене тут ось він такий. Коли він до мене підійшов до Project Pan, я впевнена, що я його використаю в лютому. Тобто на, на поличку він вже не вернеться, цей аромат. І він такий класний, він такий жіночий, жіночний, він такий свіжий. Він і свіжий, і квітковий, і, знаєте, і на кожен день, і на якесь свято, і на весілля, чому ні? Тобто супер-супер класний аромат. І що, що в ньому ще класно, в ньому дуже приємно бути. І я знаю, що коли він на мені, зі мною теж поруч приємно бути. Люди люблять бути зі мною поруч, коли у мене цей аромат. Тобто це, це не як... Я розумію, що це не якась там дуже складна ніша, це не такі там аромати, які потрібно там думати, розуміти, що там хотів сказати той ніс, що зробив цей аромат. Але це просто приємний аромат, це просто класно приємний аромат, і іноді цього достатньо. Іноді оце все, що нам потрібно.
Так, у мене ще ж є один аромат а, з цієї добірки, та, та невеличка добірка з двох ароматів. Оцей аромат потрапив у мене до Project Pan, тому що це старенький аромат, і я вирішила використовувати ці старенькі аромати, тому що я знаю, що вони ще в нормальному стані, але я їх просто хочу використовувати якомога, ну, не можу сказати швидше, але просто використовувати їх, бо я знаю, що о, поки що нічого в мене не пропало, але, ну, все ж можливо. Ем, так, е, і один аромат, який я використала, і я хочу вам сказати, що я дуже задоволена тим, що я його використала. Я собою пишаюся. Я не думала, що я буду ем, здатна це зробити. І це топ три. топ три моїх ароматів ем, в, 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 в принципі. Я не знаю, які аромати у мене будуть завтра. Я не знаю, може у мене завтра я куплю собі аромат, який я скажу, боже, боже, це такий аромат, який мені подобається більше всіх у світі. Я не знаю. Але я, я впевнена, що цей аромат залишиться, ну, може, не топ три, ну топ п'ять. Це у мене ось такий Cacharel, і це Gloria від Cacharel. Коли він потрапив до Project Pan, він був у мене отут. Я вам хочу сказати, що цей аромат у мене був дуже давно, його не купити. Тобто його ще можна купити на eBay, наприклад, але я там ем, олію для ванни знайшла за дев'яносто євро з цієї лінії. Тобто <laughs> ціни просто якісь шалені ціни на цей аромат. Так ось, е, він у мене стояв на поличці, я іноді їм користувалася, бо я дуже боялася його ем, використовувати. Не то, що я боялася його використовувати, я боялася його закінчити. Ось. І потім я подумала, а що таке? Що це таке? Так, так, так же ж так неможливо. І я взяла його, і я почала його використовувати, і я тоді, я зрозуміла, я не, я не то, що я зрозуміла, але я, я згадала, як я, як я цей аромат люблю. Він такий класний, як я його люблю. І як я задоволена, що я їм користуюся, і як я задоволена, що я його використала. Що використала його я, а він у мене не зіпсувався. І ось цей час, що я його використовувала, я була, я раділа дуже-дуже сильно, бо він дуже класний. Ось, так що я дуже задоволена тим, що я використала ці там останні, я не знаю скільки, ну, мілілітрів, може, дванадцять, і на себе, і зловила такий кайф, що ви просто собі не уявляєте, люди. І Так як я вирішила, що таких більш-менш менш стареньких ароматів у мене буде два, кожен, кожен Project Pan, то ось другий аромат Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent Elle, дуже класний, я вже йому наліпку почепила, але я її трішки почепила, ну, так, як потрібно було, але я, я просто його вже і використала трішечки. Так ось, Yves Saint Laurent Elle – це тут дуже класні пачулі, дуже яскраві пачулі, але це дуже, дуже класні, сучасні, приємні пачулі. Це пачулі такі, вони такі глибокі, але з ними, з ними комфортно. Це такі самі пачулі, які ви знайдете, і я це підтверджую, на мій ніс це так само. Це ті самі пачулі, що ви, ви знайдете в Dior Midnight Poison. Ось така сама нота з пачулі. І я вирішила використовувати цей аромат, бо він суперкласний. Він тако, він такий, знаєте, темний, він такий на кудись на вихід. Хоча, чому тільки на вихід? Я ось, наприклад, завтра буду йти з самого ранку, і я використаю цей аромат на себе. Він дуже-дуже класний, дуже-дуже красивий. Ось, і ще у мене чотири аромати нових, які я вирішила поставити в Project Pan. Так, у мене зараз така, знаєте, фаза, квіткова фаза. Я розумію, що зараз зима, зараз якби нормальні люди використовують якусь там, не знаю, амбру, якісь дуже солодкі аромати, щось таке більш таке кріпеньке. А мене потягнуло на квіточки, люди. А що я можу зробити? Нічого. Так, <laughs> перший аромат цієї, з цієї добірки — це у нас Essentials від Estee Lauder. І тут, тут є лілія, люди, в цьому ароматі. І ця лілія, вона така класна. Вона, вона така дуже гучна, оця лілія, але мені дуже подобаються лілії, і вони мені не дають головний біль. Ем, так що супер, супер класний. Тут лілія, жасмін, магнолія, ноти дерева, амбра і іланг-іланг, сандал, білий мед, перець та мандарин. Супер, супер класний аромат. Супер. Потім ще один аромат, і цей аромат, він весняний, люди. Він весна у пляшці. Я знаю, що багато людей не дуже любить цей бренд, це у нас Versace. Чому не люблять бренд Versace? Тому що багато людей просто не люблять одяг і аксесуари Versace, бо вони, ну, трішечки вони такі, знаєте, вау. А, Комусь вони здаються без смаку. Як на мене, смак там є, просто потрібно зрозуміти. Ось, і аромати, і вони просто перетранслю, перетранслюють на, з, з речей, з одягу на аромати. Ось одяг не подобається, значить і аромати теж. А як на мене, аромати у, у Versace просто суперові. Так ось, тут у нас е, е, бузок, гуава, вістерія. Е, вістерія це, слухайте, я не знаю, як вона називається українською мовою. Мабуть, вістерія так і називається. Це такі ем, фіолетові квітки, і вони висять такою купою, така велика-велика купа. Я не можу сказати, що це ліани, ну, коротше, їх дуже-дуже багато. І коли ви, наприклад, і, е, там, де вони ростуть, їх роблять прям так, щоб вони як стіна були. Я вам, коротше, фоточку, світлинку ось сюди вкину. Потім чорна смородина, роса, жасмін, лотос, орхідея, рододендрон, мускус, кашмі, кашмірове дерево, бурбонська ваніль та атласький кедр. Дуже класний аромат, дуже класний аромат, люди. Я полюбляю такі аромати, я розумію, що зима, зима, але ну, проти цього аромату не підеш. Пляшка, пляшка мені теж, до речі, дуже-дуже подобається. Потім ще один аромат, і він називається Флораліста. Квітковий теж аромат від Kenzo. І оцим ароматом, я думаю, що ви їм просто ну, не можете зробити комусь погано, ви не можете комусь набриднути цим ароматом. Тут у нас квітковість, квітнення, коротше кажучи, квіти яблука та персика. І потім у нас півонія і груша. Тобто все тихенько, легенько, красивенько і дуже-дуже дуже класно. Супер класний аромат. І останній аромат – це у нас бушроновський аромат. І тут у нас аромат класичний Boucheron з цієї лінії Place Vendome. У мене два таких аромати, ну тобто не усі два, а з оцієї лінії Place Vendome у мене ще один є аромат, там біла пляшка. Тут у нас апельсиновий цвіт, танжерін, рожевий перець, троянда, мед, жасмін, ем, праліно, пралінові конфети, цукерки, пардон, півонія, бензоїн та кедр. Просто я колись сказала, що це праліна, Одна, одна цукерка праліне, це праліна. Ну, так пишуть люди, це прали, праліна одна. У, тут такий холівар розпочався в коментарях. Ви б знали. Коротше кажучи, дуже класний аромат, дуже такий теж такий леді-босний ем, аромат. Він і білоквітковий, він і солодкий, він такий вух, супер-супер красивий. І я якось довго до нього вже не доторкалась, так що, так що йому потрібно дати трішечки часу зі мною. Ось, оце у мене такий був Project Pan. Я дуже-дуже задоволена, що ви мене подивилися. Дякую вам. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи, а з вами ми побачимось у неділю. Якщо ви робите Project Pan, будь ласочка, я вам бажаю стійкості, <laughs> бо я знаю, що це нелегко. Па-па!